Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні в мене день народження, 15 вересня, мені 69 років. І по традиції завжди на день народження мені діти і внуки дарують подарунки. В основному це інструменти, щоб воно було і те. І будемо ми розпаковувати з помічниками разом. І дивитися, що це подарили.
Це ножик такий розкривний.
Так, виймаємо, дивимося. Оце отакий багатоцільовий інструмент. Це ось щипці тут такий багатоцільовий. Перекладаємо, дивимося. Далі. Тут. Ага.
Тут ще пилка є. То да, тут пилка є. Треба якось її відкрити.
Виймаємо.
Тут пилка є, я бачу.
О. Тут фонарик, який одівається на голову і щоб присвітити. Тут все є. Ремінець, фонарик і батарейки для того, щоб вставити.
А,
Так, дивимося. Тут є все, Назарчик, є батарейки. Все тут.
Дідусь, тут пилка є.
Диви. Да, дивися, тут є батарейки. Так, і основне, тут інструкція, зарядне устройство. Хопа! Пилка. І батарея. Для маленьких робіт в саду, щоб пиляти. Я дуже задоволений і вдячний своїм дітям і внукам за такі подарунки. І будемо ми з мамою розчищати дерева в садку, обрізати рози, все. Щоб не такою пилкою, а обережно і акуратно. Все, я дуже задоволений, дякую дітям і внукам за виявлену увагу до дідуся.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.